Вітаю, друзі! Ви на каналі oleavto. Знаходимось ми у місті Вінниця. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону, а також іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за цією послугою, за рекламою своїх автомобілів. Вашій увазі автомобіль, який заставив мене полюбити електрокар. Автомобіль, який мені особисто дуже сподобався. Автомобіль, в якому є все для комфортної, зручної, безпечної, класної їзди. Електричний гольф. Автомобіль 2019 року. Автомобіль має 92 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль привезений із Нідерландів, з Голландії, на класній дуже комплектації. Передні, задні парктроніки, омивач фар, оригінальні класні диски, резина 24-го року, рідне лобове скло, LED-оптика. Дуже в класному стані автомобіль. Автомобіль має рідне лобове скло, датчик світла, датчик дощу, підігріви, все в автомобілі є. Дуже класний, економний, зручний, комфортний автомобіль. Цей автомобіль дійсно автомобіль, як електрокар, мені дуже-дуже сильно сподобався. Електроскладання дзеркал, тут повний електропакет, підігрів сидіння. Єдине, чого не вистачає, це шкіри, але, як на мене, це шкіра на любителя, скажімо так. Отже, що ми маємо? Дуже класний уже екранчик з навігацією. Дуже класна насправді комплектація. Я тут особливо не знаю, що показувати, так як це не бензиновий, не дизельний двигун. Але все одно треба щось показувати. Автомобіль майже повністю заряджений. Зараз з включеним кондиціонером і не включеним 200 кілометрів запас ходу. Три режими рекуперації. Автомобіль, до речі, має електроручник, автохолд, два ключики. Все в автомобіля є. AUX, Bluetooth, CarPlay, все є, все працює. Камера заднього виду з парктроніком дійсно дуже зручно. Підігрів сидіння, кондиціонер, клімат працює. Приборка з навігацією, ну дійсно, це дуже зручно і І комфортно. Круїз, утримання в полосі, дістронік, все є в автомобіля і все працює. Я особисто тестую цей автомобіль сьогодні третій день. Третій день на ньому катаюся, і я дійсно вражений від комфорту цього автомобіля. Дійсно розумієш, чому є гольфів так багато їздить. Ну, у нас у місті дуже їх багато. І ти розумієш чому. Тому що це дуже комфортний, класний автомобіль. Ззаду місця дуже достатньо. Тут чехли, але вони, автомобіль, сидіння без пошкоджень абсолютно, все досить гарно. Він в Україні проїхав десь, може, тисяч 10. Дуже класна оптика, камера заднього виду дуже якісна, швидкісна зарядка, звичайна від розетки, все в автомобіля є. Запасочка, докаточка, всі види зарядок, які тільки потрібно для швидкого. Ключик, вогнегасник, аптечка. В автомобіля є все. Також розетка тут для корозії автомобіля відсутня, по автомобілю жодного зауваження по кузову, окрім підфарбовування задньої лівої правої дверки. Оригінальні класні диски, повторююсь, резина 24-го року. Ось. 24-го року. Нова. Гольфік дійсно це про комфорт. Він дуже класно виглядає, стильно, а він запущений. Дуже класно, стильно виглядає. На швидкій зарядці заряджається дуже швидко. Це дуже зручно і дуже комфортно. Тут все в ідеальному стані. Звичайний роз'єм для звичайної зарядки і також для швидкісної чадему. Все є, все працює. Дуже класний автомобіль, повторююсь, це дійсно моя рекомендація. Хто шукає собі електрокар, зверніть увагу на E-Golf, тому що E-Golf – це про комфорт. Хто дивився мої попередні відео про Теслу, там я говорив дійсно те, що я думаю, і мені Тесла по комфорту. А цей автомобіль я дійсно рекомендую. Рідна оптика, все в автомобілі класно. Він код, до речі, для перевірочок, але автомобіль нема що перевіряти. Тут все нічого не кручено, все дуже в класному стані. Дійсно, цей автомобіль я буду рекомендувати. Давайте, до речі, перейдемо до стану лакофарбового покриття, поки не почався дощик.
Отже, стан лакофарбового покриття. Останній прибор самої останньої версії. Капот автомобіля, як бачимо, не фарбований. Крилишко автомобіля не фарбоване. Починається дощик, буду прискорюватись. Двері водія не фарбовані. Двері задні. Пасажирські не фарбовані. Арочка не фарбована. Без зауважень. Ой, дощик зараз мені влаштує. Ляда не фарбована, арочка задня права не фарбована. І ось дверки другим шаром підфарбовані. Без шпаклівки, другим шаром. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. Крилишко автомобіля в рідній фарбі. Криша автомобіля також в рідній фарбі. Короткий підсумок. Автомобіль ми оглянули з вами. 92 тисячі пробігу, 19 рік. Є гольф з одним підфарбовуванням одної дверки. На дуже класній комплектації, на новій резині, на оригінальних дисках. Автомобіль уже в наявності. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, телефонуйте за номером телефону, який вказаний на екрані. Також можлива доставка до вашого дому в межах розумного. За 200-300 кілометрів особисто привезу вам цей автомобіль. Якщо на відео вам було недостатньо інформації, звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!